Друзі, аналізуємо чергову карту. А, так, коротко пройдуся по енергіях. А, дивіться, тут людина по знаку зодіаку Діва в одинадцятому домі. І подивіться, Діва – це пряма вказівка, що це робота руками і медицина. Я одразу тільки що не відкрила цю карту, і я не дивилася, тобто я одразу відкриваю і вам розказую. Багато людей не вірять в астрологію, тому що, ну, не вірять, так? Але коли, і я така була, але коли ти бачиш збіги, а повірте, щоб бачити збіги, треба стати професійним астрологом і проаналізувати багато ось таких карт. І тоді у вас будуть збіги. <clears throat> І відповідно на своєму шляху і досвіді в мене є багато відгуків, так само я бачу ці збіги. І от перед тим, ніж аналізувати цю карту, мені жінка сказала, що там в неї батьків були хвороби, там онкологія, і вона там хворіла. Там. А, і подивіться, мені було цікаво, що ж я побачив в карті. І тільки я відкрила от перед вами Сонце в Діві. Тобто людина по самій своїй природі діва. Діва так, вона така чистоплотна, пунктуальна, вона дуже любить порядок. Це найкращі працівники, так скажемо, так. Але це і здоров'я. Можливо, ось такий досвід цієї людини, це, так скажемо, задуматись, подумати над своїм життям, задуматись над здоров'ям, можливо, щось з цим зробити. Так? А, і в одинадцятому будинку це є будинок соціуму людей, так? Тобто якихось груп, фондів, організацій. І тут Селена. Селена дає людині а, світлу сторону. Селена як удача допомагає людині. І от в цьому одинадцятому домі, от коли людина чи сама буде створювати якісь фонди, організації, чи угрупування, які там допомагають цим хворим, чи взагалі просто в тому напрямку йти, щось там створювати, бізнес відкривати, то, по суті, воно так і буде програватися, так? Тобто <clears throat> Меркурій говорити про це. Але асцендент людини в Терезах. Терези і Скорпіон. І Венера стоїть теж в Терезах. І Юпітер в Скорпіоні, і Місяць.
Місяць в першому домі — це може бути теж зв'язок з мамою. Напевно, цієї жінки теж був зв'язок з мамою міцний. І гроші йдуть через інших людей. Тобто тут мій партнер, інші люди, можливо, якісь консультації, можливо, якась взаємодія напряму з людьми в плані от щось разом робити, чи от сам на сам, знаєте, як консультація ведеться. Ну і Скорпіон — це людину може цікавити е, бізнес, гроші, езотерика, таємниця, е, емо- емоційність може давати Скорпіон. І Нептун в другому домі. Тобто я хочу свої гроші, заробітки заробляти, так? Тобто здобувати своїм трудом, трудитися, свої гроші мати. Ну, Меркурій може давати ось таке, таке сильне бажання. Ну і в другому домі тут колесо фортуни. Стрілець, подорожі за кордон, контакти з іноземцями. Можливо, там і філософії буде теж якийсь розвиток. Наприклад, якщо жінка цікавиться езотерикою, самопізнанням, то от заробітки, цей другий дім вказує, що може бути теж йти через іноземців. Або виїзд за кордон теж може бути. Ну, тут Козиріг, хрест долі в сім'ї. Тобто щось в сім'ї, дивіться, от, не знаючи того, що мені жінка сказала, що батьки померли і там мали хворобу, я б і без цього сказала, що діва – це здоров'я, медицина, так, без, без цих знань, я б все одно це сказала. І я б сказала, що хрест долі в домі сім'ї, тобто це логічно. Тобто четвірка – це є дім сім'ї, а це хрест долі. Тобто хрест долі в домі сім'ї, і логічно це потрактувати, що йде якесь випробування з сім'єю, своєю сім'єю, так, мається на увазі там мама, тато, чи там в своїй сім'ї, яку людина створить. І от бачите, випробування прийшло через смерть мами. І подивіться, від дому сім'ї, бачите, напружений аспект. От якщо ми подивимось таблицю аспектів всіх, ось, то ми побачимо, що місяць має з'єднання, має секстиль і так, проїдемось. І має квадрат. О, подивіться, <clears throat> бачите, от ті, хто не вірить в астрологію. Місяць має квадрат, Тригон, квадрат, це клітинка, бачите, місяця, і це хрест долі. Тут написано тригон, це має бути квадрат. Програма не так показує, це квадрат. Ось, і Марс ще робить до, ну, Юпітера, але мені йдеться, що ось цей аспект, бачите, його видно. Луна, місяць. Юпітер, хрест долі, бачите, робить е, і місяць. А місяць – це наша мама. І от жінка сказала, що мама в неї померла від хвороби. Бачите, луна, хрест судьби. Бачите, дев'яносто градусів. Напружений аспект. Ось ці аспекти, вони можуть, ну, давати сонце, колесо фортуни. Бачите, і ще є аспект Марс-Нептун, тобто мої заробітки. Марс в домі кар'єри, в Діві. А, і опозиція в нас тут Марс-Хірон, і тут ще опозиції йдуть з дому додому сім'ї, з е, кар'єри. Е, ну, треба ще подивитися, як людини кар'єра розвивалася. Можливо, жінка була дуже сильно зосереджена на кар'єрі, тому що Марс в домі десятому, кар'єра, соціум, тут лев. Активна проявленість лев проявляється через <clears throat> показ себе, так, публічність в такому плані. Ну і тут Ліліт. Бачите, Ліліт, вона це, якщо Селена – це світла сторона, Ліліт – це темна, щось пов'язане з роботою. Можливо, занадто зосереджена на роботі, так, або занадто активна, що якийсь баланс випав. Але подивіться, я не можу. З астрології, взагалі з того, що людина сказала, ну просто от все, все показано. Тут ще от ці аспекти напружені, опозиція йде Сатурн, точка життя, Сатурн з восьмого будинку до е, першого, так, на стику майже другого. І подивіться, Раху, який піде за наше призначення в цьому житті, він в домі сім'ї. А Кету, він е, в нас, ну, от, в домі одинадцятому, в домі здоров'я. Тобто виходить, що, ну, якщо ви, кажу, себе детально дослідите, ви отримаєте ще більше відповідей, ну, конкретних. Наприклад, що означає Кету в одинадцять, в Діві, в одинадцятому будинку, що в минулому житті можна сказати, що <clears throat> ну, і минуле життя теж, в принципі, видно. Матриці долі, наприклад, що людина щось не завершила здоров'ям. Бачите, що в цьому житті в цієї жінки дуже багато, це реальна людина, так, дуже багато м- таких моментів, пов'язаних саме з здоров'ям. Ось, і е, так, де, де та карта? О, дуже багато моментів, пов'язаних зі здоров'ям. І це її сильна сторона із минулого життя, а в цьому житті завдання яке? Сім'я, бачите? Тобто, напевно, щось було в соціумі, людина чи забагато, чи занадто там розчинялася, а тут сім'я. Сім'я в Раху стоїть в рибах. І оця сім'я приводить людину в духовність. Тобто людина проживає якесь, ну кожного нас щось пробуджує, якась стресова ситуація, хвороба, пробуджує в духовність, розуміння того, який цей світ, з чого він складається, як тут все працює. І от риби – це якраз духовність, бачите? Риби – це духовність. І людина, ось так вона доходить, оця творчість в неї духовності. Ну, тут нема планет, тільки Еріда стоїть і Хірон. Еріда це от в своєму домі, так скажемо, що це якась активність пов'язана зі здоров'ям. Можливо, людина буде більш активною там в сфері здоров'я зараз, на даний момент. А Церера – духовність, можливо, в шлюбі. Ну, не знаю, чесно, хто жінки, чоловік по знаку зодіаку. Але от її Сатурн, він робить хороші аспекти до Селени, бачите, в соціум її енергії програються. І Сатурн, він в Тельці. Тобто матеріальні блага йдуть так через земну стихію, щось пов'язане там. От детально досліджу, коли ми будемо, ви будете на курсі самостійного аналізу дивитися, там буде все детально. Ну тут пусто, близнюки, хіба філософствування. Ну і ще можемо подивитися. Тут, до речі, є накшатри, хрести і стихії. От в людини, подивіться, п'ять стихій, п'ять планет в землі, дві в повітрі, в вогні, так би виходить, що мало активності, так? І, хоча там колесо фортуни тільки одне, і е, вода три. Тобто людина більше така практик, так? Вона от земля практична. І знак синтезу – це телець і діва. Тобто в неї реально от бракує вогню, повітря, ну там води, глибини. Все отак практично, працювати, трудитися. Комусь навпаки не вистачає таких енергій земних, він занадто відлітає, він в таких філософських дуже думках, і йому не вистачає. А комусь цього балансу. І тому оці всі знаки, ну так скажемо, а, Оці всі доми і знаки зодіаку, які вони стоять, вони кожен має свою стихію енергію. І ось так, якщо дивитися, і кожна, кожен знак зодіаку окремо. І от якщо там, ну от не вистачає чогось, ми ці енергії, наприклад, практичності, чи навпаки, повітря такої ніжності, філософії вчимося від інших людей. Ну, в принципі, хотіла коротко, ну от кажу, проаналізувала те, що тут побачила, так зразу. На курсі, коли ви отримаєте, ви зможете це все вчити, читати, там всі-всі ваші енергії, по джойотиш, по всьому, всьому, всьому. Тобто це неоціненне джерело, неоціненне джерело, яке ви можете, ну я вам просто ділюся цим від серця, тому що я про себе все знаю. Тобто, знаєте, для мене вже все ясно. Зараз, ну, я, я це знаю, я бачу це і, і ну, тому ділюся з вами, щоб кожен зрозумів і повірив, що все не просто так. І я просто вже точно знаю, доля є, тому що той буде плюватися, вибачте за слово, казати, так, знаєте, премудро. Так, ну це видно, що людина грає ще в своєму класі, ще, ще не зрозуміла, так не дійшла. Буде казати премудро, це все не працює, це е, фігня, а потім через три роки змінить думку, скаже, вибачте, я така була дурненька, ну, ну і все, а людина буде вірити. А в той час могла би багато чого зробити. Просто послухала якогось авторитету людини, яка сама не мала зв'язку з астрологією глибоко. Тобто вона там щось почула, повірила, послухала, а, це фігня, і зробила висновок. А щоб зробити висновок, треба вивчити і аналізувати карти. І не, не аналізувати одну, а сто, двісті, триста, спілкуватися з реальними людьми. Тоді буде можливість аргументувати і казати, це працює чи не працює. Тобто один збіг, другий збіг одної людини, потім третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Отак повно збігів, так? І ти просто сидиш і думаєш, <laughs> не повертається язик сказати, що це не працює. Ось, якщо ви потрапили на це відео, знаєте, що це, можливо, теж для вас от підказочка. Для світу цього не варто боятися, просто вміти це трактувати і знати про себе. Все, дякую за увагу, почуємось.